Україна отримала три нові автотрансформатори, які забезпечать надійніший доступ до електроенергії п'яти з половиною мільйонам українців. Це стало можливим завдяки співпраці ПРООН з урядами Швеції та Японії. Але чому ці трансформатори настільки важливі? Від початку повномасштабного вторгнення Росії у дві тисячі двадцять другому році безперервні атаки завдали суттєвої шкоди енергосистемі України, стабільність якої залежить від злагодженого процесу виробництва, передачі та постачання електроенергії. Високовольтні автотрансформатори є одним з ключових елементів цієї системи. Вони працюють як гігантські регуляторні установки, що забезпечують безпечне та ефективне постачання електроенергії споживачам по всій країні. Пошкодження одного трансформатора може дестабілізувати мережу та спричинити відключення електроенергії. Ось чому поставки автотрансформаторів мають критичне значення для України. Завдяки постійній підтримці Швеції та Японії ПРООН допомагає Україні не лише відновити зруйновану інфраструктуру, а й перетворити її енергосистему на таку, яка є більш стійкою, децентралізованою, зеленою.